Друзі, вітаю! Сьогодні прекрасний день, осінній виходний. Похмуро, січе, пролітає дощик. Ну, потрібен, бо давно вже не було нічого. І ось у нас, незважаючи на те, що така погода примхлива, а в нас радісна звістка. Ми ось майже рік назад розсадювали два кустика винограду. Один там в городі, а один тут ось посадили. І він у нас не йшов. Ми десь спостерігали до середини літа, а потім уже і перестали. І ось майже рік пройшов, виноград наш вибив. Десь в середині вересня вибив і ось іде. Що з нього буде, не знаємо. Будемо сподіватися, що все буде добре. Хоч уже ось і корда потріскала, і тут є. Ну то оставимо. А може ось оця ось зона може нас більше зацікавить. І я думаю, що все буде добре. Ось така у нас чудова, для нас чудова новина з нашим виноградом. Бажаю, щоб і у вас все получалось. На все добре.